3 місяці тому за ініціативи засновників фітнес-студії «Бодібум» вперше в Кропивницькому з'явилася команда з черлідингу.
Черлідинг – це суміш акробатики, гімнастики та танцю. Всі думають, що це там тільки танці з помпонами і дівчата в коротких спідничках, але взагалі ні. Черлідинг – це спорт, професійний спорт, в якому є певні правила, певна шкала оцінювання на змаганнях і проходять чемпіонати України, чемпіонати світу, тобто це дуже серйозно.
Черлідинг зародився всередині 19 століття в США, спочатку як група підтримки, і першим черлідером насправді був чоловік.
Це були змагання, чи то футбол, чи то баскетбол, щось таке з американським стилем зв'язано. І чоловік просто танцював. Тобто він хотів підтримати свою команду. Потім почалась чоловіча команда, і потім вже почали танцювати дівчата, почали вже потім додавати акробатику, якісь елементи, і вже додали спіднички, короткі топи, якісь платячка такі гарненькі.
Згодом черлідинг став настільки популярним, що кожен американський коледж та інститут всередині ХХ століття обов'язково мав свою групу підтримки. В 1998 році була заснована Міжнародна федерація черлідингу, а в 2005-му наказом Держкомспорту України черлідингу було надано статусу виду спорту, офіційно визнаного в нашій країні. Особливою відзнакою черлідингу є помпони, які і відрізняють цей вид спорту від будь-якого іншого.
Професійні помпони, вони відрізняються від тих, до яких ми звикли. До тих, яких, наприклад, в дитинстві ми робили там з пакетів. Так? Ми різали пакети, скрутили їх якби в одну ручку і тримаємо. І ось у нас такий от крутий помпон. Зараз у нас помпони – це гантелька. Як звичайна гантелька для фітнесу, а це в нас тут є така паличка, і з двох боків у нас є ось такий от матеріал.
Помпони можуть бути різними за кольором, розміром і матеріалом. Ці помпони мають назву хмарні через схожість з хмаринками.
Коли ми їх носимо на тренування, вони у нас отак от, приймаючи такий негарний вигляд, ми можемо їх розпушити. Так, дівчата? Розпушити і отримуємо гарний помпон.
Ідея створити команду з черлідингу в Кропивницькому з'явилася наприкінці літа. В вересні була набрана група бажаючих займатися новим видом спорту.
Я займаюся черлідингом з вересня місяця. До цього я з 3 років займалася художньою гімнастикою. Я вирішила перейти з гімнастики із-за проблем з здоров'ям. В черлідингу більш чіткі рухи, а в гімнастиці більш плавні, повільні.
Моїм дітям Лілії і Маргариті по 7 років, відвідують гурток черлідінгу. Дуже гарний приклад подають старші дівчатка. Дівчата хочуть бути схожими на них, робити такі ж самі трюки. Я вважаю, після черлідінгу, мабуть, діти зможуть в будь-якому напрямку працювати, займатися.
На початку грудня кропивницька команда вперше вирушила на чемпіонат України у Львів.
Ми повинні були їхати як дебютанти. Нам сказали, ви не займаєте ніяке місце, ви приїжджаєте, показуєте себе, ось ви такі, ось ви Кропивницький, ми на вас дивимось, потім кажемо, вступаєте ви в федерацію чи ні. І тут так сталося, що ми посіли друге місце серед 10 команд. Ми виступали в номінації «Чирденс». Це команда черлідингу, міні-команда, яка нараховує від 6 до 12 дітей в категорії 5-8 років.
Ми недавно їздили на змагання, ми дуже всі переживали. Там було дуже круто, там були дуже сильні суперники. Мені там дуже сподобалось, і ми не очікували, що ми займемо друге місце.
Після гучного дебюту тренерка вже має безліч планів на всеукраїнський чемпіонат в Києві, який буде проходити в березні 2023 року, готує, окрім спортсменок 5-8 років, ще команду з дівчаток доросліших 8-12 років. А на початку наступного року є мета набрати групу з трирічних дітлахів. Вікторія Колосова, Олександр Касьяненко. Новини Суспільне Кропивницький.